Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять перший місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по шосте листопада дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько трьохсот п'яти тисяч дев'ятисот сімдесяти особин за добу вісімсот вісімдесят і поранено дев'ятсот сімнадцять тисяч дев'ятсот десять песиголовців за добу дві тисячі шістсот сорок, танків п'ять тисяч двісті вісімдесят вісім одиниць за добу, чотири бойових броньованих машин дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят вісім одиниць за добу, п'ять артилерійських систем сім тисяч триста вісімдесят дев'ять одиниць за добу, чотирнадцять реактивних систем залпового вогню вісімсот шістдесят сім одиниць, засобів протиповітряної оборони п'ятсот сімдесят одиниць, літаків триста двадцять дві одиниці, гелікоптерів триста двадцять чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят чотири одиниці за добу, двадцять крилатих ракет одна тисяча п'ятсот п'ятдесят шість одиниць за добу, дві кораблів катерів двадцять одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн дев'ять тисяч сімсот сорок чотири одиниці за добу, чотирнадцять спеціальної техніки одна тисяча сорок сім одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!